Всім доброго дня, яскравого, <laughs> доброго і щасливого. В деяких людей сьогодні день народження, наприклад, у мене. Тож ми з вами на позитиві <laughs> подивимось трошечки прикрас Ізраїлю, і нехай нам нічого не зіпсує настрій, щоб воно у нас було прекрасне. Точніше, о, бачите, вже щось пішло не так. І щоб у нас все сьогодні з вами вийшло добре. Я хочу сьогодні показати ізраїльські прикраси, але минулого разу, коли я показувала намисто, я трошечки підзабула, що є в мене класний чокер адуляри, ще ось такий лишився на сріблі, 1050 гривень. Він коротенький, зараз я згадаю сама, скільки він буде довжиною. Адуляри, вони з такою, в них ірізація є, але така слабенька, такі вони ніжні. Це якби до перлинок або до якихось світлих адулярчиків. Можливо, у вас щось таке є в колекції, що потребує комплекту. Тож, так, а довжина тут аж 42 сантиметри, можливо, 42,5. От, за рахунок цього замочка. От він. Ось такий маленький чокер. Є такий з адуляру і є з флюориту. І ще мав би бути десь кульками. Кульками я вже не бачу, але я думаю, що він десь ховається. У мене, знаєте, тут ідеальний порядок, що щось кицька зі стола скине, то точно нічого не знайдеш. Флюорит 41 см, 1050 гривень. Тут ось такий карабінчик, вони, в принципі, такі самі. Тут десь до 4 мм намистина, куб. Ось такий красивий. Ой, дівчата, а з минулого разу, знаєте, що в мене лишився гранат. Гранат я перевірю. Тут 44. Тут якраз нормальна довжина. 1350 гривень гранат. Але він тут, так, треба не поспішати. Він тут відрізняється від тих, що в мене зазвичай, того, що вони тут є світлі, є темніші, і, в принципі, вони всі, як це сказати, не прозорі. Тут багато срібних кульок, але вони не прозорі. Ті, що в нас зазвичай, вони більш прозорі, особливо кругленькі. Ці ось такі вони, як колір сливи. Чогось я називаю, звикла вже називати так. Може, це і неправильно. Але воно реально от схоже. Бачите? Що видно, всі гранатики різні. Більшість, ось ці трошечки напівпрозорі, але більшість з них не прозорі.
В біжутерній фурнітурі, типу позолоти ось тако 46 см. Це довгі, і вони тут уже більше прозорі, красиві, ось такі. Гранат Альмандін. Ось таким чином набрані. Ось ці такі зараз є. Біжутерна фурнітура. Буду старатись не забувати щось говорити, тому, можливо, скажу <laughs> два рази. Тож не звертайте уваги. І давайте нарешті подивимось Ізраїль, поки я вас не втомила. Сьогодні недовге буде відео і прикрас небагато. От, але найближчі 2 години після виходу відео я швиденько буду відповідати, а потім трошечки повільніше. Але сьогодні в мене все культурно, нічого. Тож буду при пам'яті, в принципі, ви можете писати, просто, може, в мене там буде тренування, ще не вирішила, то це десь 2 годинки не зможу відповідати. 5 сантиметрів. Це просто, типу, такі сваровські, вони такі легенькі, типу, як дитячі. Є в мене салатні і є рожеві. Вони по 500 гривень. Ну, тут нічого додаткового, просто такі палички, такі бабочки. Бабочки, бабочки, метелики. От. Чогось мені здалося, що можна їх взяти. От. І ще в мене є невеличка ідея показати вам невеличкий шорс таких цікавих прикрас, але ну, я б особисто для себе їх не брала, може, вам комусь сподобається. От, то я для вас візьму. Це щось типу застібочок на манжети, але вони як чоловічі з натурального каміння, або ракушечка, ну, як ракушка морська зі змією. А другі ось такі. От. Так що заглядайте в мої відео шорси, я там покажу щось дивакувати. <laughs> Якщо не для покупки, то просто посміятися, що ось таке воно буває. Бачите, я на позитиві. Ось такі також дитячі, вони легенькі, по 500 гривень вартість. Салатні та ось такі малинові. Вони мені нагадують колір родоліту. У розмірі 17,5 незвичний ось такий барочний перстень <laughs> з барочною перлинкою та золотими накладками 375-ї проби, 1250 гривень вартість. Ось така. Тут ще фіаніти є. Така дивакувата річ. У нас були з вами сережки з перламутром та з камінцем. От вони, мені здається, би підійшли, тільки там не було золотих накладок. А тут ось вони є. Красиво виглядають. Адулярів сьогодні Не буде, окрім одних сережок. Ось такі вони маленькі з адулярчиками. Адуляри тільки тут з включенням, особливо ось цей камінчик, добре видно, що всередині отакий він не ідеальний. 1250 гривень, але він природний, що можна зробити з цим? Зате дуже яскравий, він десь міліметрів 8, немає тут сантиметрів. Золоті накладки. 5 сантиметрів, 1250 гривень вартість. І зараз схожі покажу з лабрадором, тільки без золота. Так, і без золота. Ось вони з фіанітами. Бачите, замість золота, фіаніти, лабрадорчики зелені, зеленкуваті, синьо-зелені. Такі ніжні-ніжні. 1050 гривень вартість лабрадорових. Вони дуже легкі. Я не знаю, можливо, я думаю, можна дитині, якщо їй буде зручно, така довжина 5 сантиметрів. Далі щось трошечки незвичніше. Це в нас 18,5 бурштин. Він такий з включеннями. Такий, так, я буду приближати, щоб ви самі роздивились. Він мені схожий на ось цей, як він називається, призрачний кварц. Коли всередині кришталю всякі такі розводи, які схожі на ліс. Оце такий самий бурштин. 1250 гривень. Ось така каблучка, тут легенька шинка. І наступна, така вона також красива у розмірі, щоб точно сказати, ну, нехай буде 18. От такі вони схожі. Дуже мені подобається такого стилю прикраси. Так, невеличка технічна перерва. Це каблучки і сережки ще є. Так, сережки ось такі довгенькі.
6 сантиметрів. Так, щоб я не запуталася, що я можу. Сережки вартість 1350 гривень. Каблучка 1350, а ось ця 1250. Вона підходить до сережок. Зараз спробую приблизити. Ось такі. Вони прям легенькі-легенькі такі. Тільки така, як ямочка є, ну це природне, тут нічого не зробиш. Так інколи буває. От, плюс в тому, що вони, <laughs> я повторюсь, вибачте, що вони дуже легенькі, прям дуже-дуже. 6 сантиметрів довжина, при такій довжині. От, їх буде майже невідчутно. Так, тепер мені їх правильно скласти. І, в принципі, так як сьогодні у нас буде маленьке відео, я останню прикрасу хочу показати у розмірі 19,2, такий крупненький розмір. Це фіаніт. Я знаю, що ви таке не дуже любите, але я взяла, бо мені тут сподобалося, що тут багато срібла, тут великий фіаніт, він такого топазового, <laughs> я люблю так казати, топазового кольору. 27 камінчик до 4, десь 3,7, 3,8. От довжина у нас буде цієї прикраси. І ось так красиво вдягається, великий розмір. 1250 гривень вартість, оскільки тут вага, то мені хочеться її перевірити. Не знаю, чи вам показати ще пару намист, чи 11,3. От. Мені просто сподобалось, що він крупний. Були ще такого типу сережки з прямокутниками фіанітами в когось з дівчаток. В колекції вони вже. Якщо би підвісочка з бурштину, є ось така. Ось така на шнурочку. 1550 гривень вартість підвісочки. Тут, бачите, бурштин такий з включеннями. До неї є схожі сережки, але з золотими накладками. Ось такі форми схожі, сережки дрібніші. Ось таким чином виглядають. Висота сережок 2,4, десь 3,5 разом з застібкою, 4 см з вушком кулон. Досить крупний. Сережки 1950 гривень.
Ось такий комплектик і бурштин тут у нас з включеннями такими. І ще мені дуже хочеться показати тепер цього разу точно останнє. Ось такий топаз, тут топаз і синій кварц. Ось такий 48 сантиметрів на сріблі зі срібними кульками. Тут багато срібних кульок, топази і кварци. 1350 гривень вартість. Тут крупний карабін. Ось така красива історія. Воно, не знаю, як чокер або як кольє. Якщо вам подобається, коли кілька кольорів. По центру синій, блакитний, синій, блакитний. Ось. Така в нас сьогодні з вами історія. Всім дякую, що залишаєтеся зі мною. Мені дуже приємно, бо <laughs> сьогодні такий день, що я буду весь час плакати. Особливо тому що дуже багато людей зі мною вже роками. Мені це так приємно, що і так зворушливо. Всім бажаю гарного, приємного дня. До побачення.